Амбулаторія сімейної медицини номер 7 на Університетській навпроти Центрального парку в Ірпені – одна з найбільших у громаді. А ви далеко від амбулаторії живете від цієї?
Нет, недалеко, пешком хожу.
Серед тих, хто записався до цієї амбулаторії, щойно вона відкрилася, і мама Ольга. Тоді дуже зраділа, що амбулаторія поруч з домом. Сьогодні привела маленьку Олесю на чергове щеплення. Каже, дуже добре, що тут оформлюють карточку імунізації міжнародного зразка.
Якщо поїдемо навіть за кордон, то в нас вже будуть усі прививки дитини з народження у цій карті.
Вони требують за кордоном переклад на англійську мову, а тут все є вже на англійській мові.
Ця амбулаторія запрацювала у 2021 році. Тоді люди одразу кинулися підписувати декларації з лікарями. На сьогодні такі угоди уклали 12 тисяч мешканців. Окрім територіальної зручності, пацієнти вихваляють і своїх лікарів.
Мені невістка вислала, бо його показували по телевізору. Ще я прийшла перший раз, він мене не нагружав таблетками, він посоветувався.
Словами вас вилікував, так?
Да. Я дуже довольна і всім розказую.
А найкращий доктор, він же завідувач амбулаторії Сергій Горошко, заявляє, у них усі найкращі, попри те, що кожен лікар завантажений на 110%.
Завантажені настільки, що іноді пацієнту приходиться чекати на прийом день, два, три. Хоч у нас і більше профілактична направленість первинної ланки допомоги, але все ж таки ми ж дивимося всі хвороби, от які є.
Ірпінська первинка всього налічує 10 амбулаторій, у самому місті їх 7. На сьогодні вони обслуговують понад 90 тисяч пацієнтів.
Враховуючи ту ситуацію, що на сьогоднішній день багато людей вже повернулося і багато до нас їдуть внутрішньо переміщених осіб, ми бачимо потребу в розширенні нашої мережі. Є нагальні проблеми на сьогоднішній день в мікрорайоні Стоянки, є проблеми у нас в районі СМУ, там, де ми бачимо, що наші амбулаторії вже не справляються.
За словами Левківського, практично усі амбулаторії у місті набрали 100% декларантів, але майже щодня приходять нові люди.
Ми намагаємось не відмовляти, звичайно, але є певні ситуації, коли там, наприклад, педіатр просто фізично не може взяти понормово цих пацієнтів, бо не буде встигати обслуговувати.
Сімейна лікарка Інна Вдовиченко приймає свого давнього пацієнта Івана Антоновича.
Зараз тиск 130 на 70, пульс 60 – це норма. При тому, що Іван Антонович у нас ще й на велосипеді їздив свої роки.
Нормально.
Лікарка каже, до неї проситься багато людей, але норму 1880 декларацій вона вже давно вичерпала. До речі, за понаднормові декларації держава не доплачує.
Можна до 2000 набрати, але я тримаю цей ліміт, який залишився для родичів. У мене ще приїжджають родичі, які в мене вже є на декларації, їхні родичі приїжджають, і для них я їх до себе вкладаю, щоб були всі сім'ями.
Ми подали вже звернення відповідні і до міського голови, і до голови інвестиційної ради. Ведемо перемовини з деякими забудовниками про відкриття нових амбулаторій. Якщо нормальний великий комплекс житловий, то там повинна бути амбулаторія. От. І якщо вона буде комунальна, тобто доступна для всіх, це, я вважаю, великий бонус.
Профільна заступниця міського голови Юлія Устич каже, про потребу у додаткових амбулаторіях для громади у міськраді знають і вже думають над тим, як вирішити це питання.
Ми про це обговорювали ще в 2021 році. І якби не повномасштабне вторгнення, звичайно би така ситуація б вирішилася однозначно. Консультуємося з забудовниками, які, можливо, виділять приміщення під амбулаторію, і ми будемо вже знаходити кошти, щоб зробити там ремонтні роботи і запустити амбулаторію в роботу.